Кіровоградські спецпризначенці потрапили у засідку. Зранку таке повідомлення з'явилось на кількох місцевих інтернет-сайтах. Виконуючий обов'язки командира третього окремого полку спеціального призначення підполковник Юрій Перепадя розповів, що серед бійців є втрати. Видання «Перша електронна газета», посилаючись на власне джерело, повідомило, що під час обстрілу одинадцять бійців було вбито на місці. Кількість поранених невідома, адже терористи забрали всіх живих з поля бою. Наразі, за інформацією військовослужбовця, командування веде переговори про звільнення поранених заручників, але терористи згодні віддати українських солдатів лише особисто їхнім батькам. Журналісти «День за днем» зв'язались з заступником начальника з виховної роботи третього полку Сергієм Демчевим. Він підтвердив, що кіровоградські військові потрапили у засідку учора ввечері тридцятого липня. Про загиблих говорити відмовився.
Чи можете ви підтвердити цю інформацію?
О, ничего сейчас говорить не буду. Скажу, когда мы увидим ребят, тогда скажем что-то.
Ну, можливо, щось приблизно потрапив чи не потрапив.
Да.